Реабілітація через спорт у Кропивницькому відбувся третій регіональний спортивний форум ветеранів російсько-української війни Сильні України. Говорили про реабілітацію воїнів через спорт. Серед учасників колишні військовослужбовці з ампутаціями, спортсмени, тренери, психологи, громадськість та представники влади. Із присутніми своїм досвідом поділився ветеран Олександр Швачка. Він втратив на війні ногу, втім не загубив жаги до життя. Поставивши протез, ветеран почав тренуватися з побратимами. І сьогодні Олександр подає приклад іншим ветеранам, доводячи, що підкорити спортивні вершини можна навіть з інвалідністю. Торік у складі ветеранської збірної України. Він разом із побратимами успішно виступив на турнірі стронгменів у Мадриді, протягнувши чотири вантажівки загальною масою 35,8 тонни на 20 метрів метрів за 30,69 секунди. Тобто і встановили там світовий рекорд. Спорт невід'ємна складова реабілітації ветеранів. Це підтверджують і психологи. Помірні фізичні навантаження допомагають позбутися від депресії, покращити самопочуття та повернути впевненість у собі. Водночас, психологи наголошують, щоб не демотивувати ветерана, акцентувати увагу на його проблемах зі здоров'ям не слід. У нас є такий лозунг в госпіталі, що треба працювати не з ветераном, а з суспільством, яке приймає цього ветерана треба працювати з людьми які готуються з цим ветераном зустрітися в дитячому садочку коли він приведе дитину в школі так в закладі який має надати йому допомогу до фізичних особливостей ветеранів необхідно адаптувати якомога більше видів спорту а захисники повинні мати вибір яким з них займатися переконаний президент обласної федерації шахів та голова фракції слуга народу в обласній раді ігор волков який теж долучився до організації Форуму та взяв у ньому участь. Найближчим часом він ініціює тренування для ветеранів у шахових клубах міста та області. Шахи це гімнастика мізиків, говорив французький філософ, математик і фізик Паскаль. І це також відволікає, це також прагнення до перемоги. І це була б теж. Чудова і класна дисципліна для реабілітації наших воїнів. На думку депутата, ветерани спроможні стати взірцями здорового способу життя, на яких рівнятимуться цивільні, зокрема, молодь відтак, вкрай важливо в дрібницях продумати всі етапи їхнього відновлення та пропагувати спорт у ветеранських спільнотах. І оце поєднання ветеранів, які постраждали внаслідок війни. І їх участь в спорті це просто демонстрація і приклад сили духа і сили волі для людей, які можливо ще не зовсім зрозуміли, що таке війна. Це про реальне життя, про реальну майбутню відбудову життя через відбудову себе фізична, інтелектуальна і духовна, моральна. Тому Спортивний форум організували за сприяння Федерації стронгмену України, партії Слуга народу, зокрема у Кропивницькому захід, відбувся за ініціативи очільника обласної організації політсили, депутата міської ради та заступника міського голови Михайла Бяжана. Він зауважив, це зручна платформа для вибудови комунікації між ветеранами, тренерами, спортивними клубами та владою. Кінцева мета завдяки спорту безболісно та швидко інтегрувати ветеранів у суспільство після війни. Це дуже дуже важливо, тому що ми повинні дбати про тих людей, які втратили здоров'я на фронті. Тому наше те, що найменше ми можемо зробити, це свою увагу, свої кошти спрямувати на те, щоб вони більш-менш себе комфортно відчували вже після військових дій. За підрахунками влади, зараз на Кіровоградщині проживає майже 36 тисяч ветеранів. Понад 2700 мають інвалідність, 89 перенесли ампутацію кінцівок. І поки йде війна, число ветеранів, які потребуватимуть допомоги після закінчення служби, невпинно збільшуватиметься. Підкреслив очільник області Андрій Райкович. А тому вже сьогодні варто подбати про їхнє фізичне та психологічне здоров'я. Ми в обласному центрі будуємо. Госпіталь ветеранів війни, ми прийняли релаковані госпітальні бази з Маріуполя. Зараз готуємо прийняти госпітальну базу з Харкова. На рівні держави стало доброю традицією влаштовувати змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів. Цьогоріч їх хочуть зробити міжнародними та запросити до участі ветеранів з різних куточків світу. Учасниками будуть ще, як ми плануємо, сім команд. Сім команд ветеранських. Тобто, кожна з країн ну, візьмемо так до прикладу: Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, Німеччина, Польща тобто основні наші партнери. По НАТО привозять свої ветеранські команди. За підсумками форуму влада розробить регіональні програми розвитку ветеранського спорту на Кіровоградщині, Після чого мають намір долучити меценатів для фінансування спортивних ветеранських проєктів та розбудови спорткомплексів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини ТІТІВІ. -ТІ